В одному з будинків Київського району працюють комунальники Харківводоканалу. Ремонтують пошкоджену ділянку трубопроводу зливової каналізації. Загалом в цій багатоповерхівці було замінено дванадцять метрів труб, розповідає начальник дільниці. Він зауважує, що до диспетчерської служби в період рясних опадів надійшло від мешканців району більш ніж сімдесят заявок.
Эти заявки ми виконували на протязі трьох-чотирьох днів. Всього по району було виконано і замінено трубопроводів більше тридцяти метрів.
Також було прочищено більше ста метрів зливової каналізації, додає спеціаліст підприємства.
Дані роботи не входять в перечень робот по технічному обслуговуванню систем. Ми е, виконуємо в аварійному порядку.
Ну, подожди, сними, что там или не затянуто, или не закручено. А, чё?
Однією ж з проблем, з якими стикаються комунальники, є відсутність мешканців у деяких квартирах. Труби потекли, а доступу до помешкання немає. І це ускладнює алгоритм ремонтних робіт, акцентує начальник дільниці. Інколи, говорить він, мешканців доводиться розшукувати не лише по Україні, а й за кордоном, щоб вирішити проблему. На цій же ділянці впорались швидко, каже Віктор Маслов, тож тепер полагоджені труби зливової каналізації будуть краще справлятися зі своїми функціями, що безумовно позитивно вплине і на комфорт мешканців будинку.
Не будуть заливатися квартири, не будуть заливатися підвали, ну і так далі.
Начальник дільниці також зазначає, що трубопроводи в цьому будинку вже багато років, як і в принципі і всім трубопроводам в районі, стільки ж, скільки і самим багатоповерхівкам. Навантаження на труби велике, та ще й війна додала пошкоджень. Тож, каже, не дивно, що трапляються аварійні ситуації. Але працівники Харківводоканалу, зауважує фахівець, намагаються вчасно ліквідовувати пошкодження. Яна Біляєва, Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Паколов. Харків новини.